Чат. Поїхали фармити лютит. Ви запитаєте, що фармити? А я вам скажу: лютит. Нова фішечка в доті, новий матеріал, новий, не знаю, артефакт, новий цемент, який ви будете будувати собі нейтралки. От, в чому, власне, прикол. Ви потихеньку за 25 секунд, от за 24, будете фармити новий артефакт, лютит. Для чого він потрібен? Раніше ви берете, наприклад, якусь нейтралку. Да? Давайте, от, наприклад, подивимося, лопата. Да? Бачимо, що лопата чаклується, можна здобути руну, цілющий бальзам, ла-ла-ла. Але лопата раніше давала якийсь пасивний ефект. Де він зараз є? Дивіться. Цей лютит тепер дає вам можливість зачарувати шмотки. <clears throat> Давайте зайдемо на кемп. Зараз я нафармив 2. Оп, дивіться. <clears throat> Ви фармите лютит. Зазвичай, зачистивши кемп, ви нафармлюєте 2, але нафармлюєте насправді 3 штучки, да? Два з яких падають вам, один будь-якому рандомному тімейту. Я так розумію, це для того, щоб ви всі отримували цей грейд і могли собі все зробити, да, і не було такого, що хтось бігає там без нейтралки. Так от, в чому прикол? Як бачите, у мене загорівся тут молоточок, я клікаю на нього, да, і в мене є на вибір от якісь там артефакти. Наприклад, я такий: о, блін, лопата моя улюблена, да? Я вибираю лопату, я хочу її як нейтралку. І тепер я до цієї нейтралки можу додати якийсь баф. Грубо кажучи, гра насправді без жартів стала в цим моментом дуже схожа на якесь там ММО, там, да, якесь там Діабло, Пої, де ви собі берете шмотку, фарбуєте її і так далі. Для мене це особисто щось таке. Та? І, наприклад, я от взяв лопату і тут дивлюся. Ну, мені не потрібна, да, злошкода, там, якщо я граю супортом, мені не потрібен attack speed, да? І я от дивлюсь, блін, 15 мувспіду чи 125 хп. Виглядає непогано. І, скоріш за все, в залежності від гри, от я такий: блін, прикольна штучка, можна щось взяти. І насправді, от гра, де проти мене там багато нюкерів, мене боляче б'ють і тому подібне, я хочу взяти собі ХП. Оп. І тепер в мене лопата така сама, як і була раніше, працює так само, на річечці копає рунку води і так далі, все окей, тут викопує якогось там прикола, викопало манго, але паралельно цього дає, власне, що 125 хп. Далі ситуація абсолютно аналогічна, проходить час, так само, як і з нейтралками. Тут є от 7 хвилин, на 15-й ви знову підете фармити нейтралку, уже, правда, якусь нову, і з новою нейтралкою теж фармите лютит, апаєте нейтралку, вибираєте якийсь до неї цю покраску перк, який хочете, і так граєте далі.
Нові артефакти, які додавали. В першу чергу це Orb of Frost. Дуже схоже раніше на Орбу. Ви бачите, атаки від носія сповільнюють рух цілі на 13%, на 5% проти цілей ближнього бою, зменшують лікування, регенерацію здоров'я. Це доволі цікаво. От, особливо рядочок про зменшення регенерації здоров'я, вампіризм і так далі. Це, грубо кажучи, от воно і по малюнку так виглядає. І у нас є Скаді, дуже крута кнопка проти умовного там морфа, будь-яких героїв з великим регеном. А от Orb of Frost — це така малесенька сніжинка від цього Скаді, яка теж виглядає непогано. І о вау! Це сніжинка тепер потрібна для того, щоб умовно купити Скаді, і потрібна для того, щоб купити Орбу Корозії. Орба Корозії, як на мене, стала набагато цікавіша. От вона дає круті дебафи. От, як ви бачите, зменшує броню на 3, сповільнює героя, який, ну, намагається рухатись, і знову ж таки ріже реген. Шмотка насправді для багатьох прям дуже прикольна. От, навіть сама по собі виглядає доволі цікаво, але грейдити, ну, мені здається, зараз ми будемо оце корозія в кожну хату, в кожне село і так далі. Так, давайте подивимося нові нейтралки. Тут дещо повернули, але давайте по порядку. Є нова нейтралочка. Амулет пуголовка збільшує регенерацію здоров'я в цільового союзника на 8. Впродовж 10 секунд в воді істота під дією ефекту рухається на 10% швидше. Це теж прикольна штука. От, мені насправді сподобалось. <clears throat> Ви кидаєте на себе цей бафчик, да, і лупашите доволі так непогано. Зараз дуже багато води на мапі, і артефакт має насправді більше value, тому що коли ви рухаєтеся за течією, ви рухаєтеся і так швидше. Під цим амулетом пуголовком ви будете рухатися ще швидше, воно в загальному виглядає прямо під водяну цю мету дуже і дуже цікаво. Бич живодера. Встромляє шипи ворогів в радіусі 200. Щось купимо йому таке. Ляп, такий, коротше, батіг, вішаємо дебаф. В загальному, та норм штучка, насправді. Чимось схоже на Bullwhip, тільки в першому тірі. І чисто такий бонусний прикольчик на ранній стадії гри, знаєте, зі смока нападаєте, дати хороший швидкий бонусний damage. Подобається, якщо чесно. Хороша нейтралка, точно вона не виглядає поганою, плюс 100% має якийсь, буде мати застосування 100%. Фляга мани, оце супер імба, як на мене. Відновлює 60 плюс 2% від максимальної мани чаклувальника впродовж 6 секунд. Ну, зрозуміло, якщо вас вдарили, як було Колись давно, воно зіб'ється. Теж, знову ж таки, момент. Зарядка предмета прискорюється на 30%, коли він перебуває в воді. Знову ж таки, на рахунок води, та намагаються все під це підсетапити, але з важливого, що через Ctrl можна тиснути це на тімейта. На ранню стадію гри, знову ж таки, артефакт виглядає супер і супер прикольним. В першому тірі, якщо не помиляюся, більше нічого особливого, всі наші добрі знайомі. Єдиний, напевно, момент, якщо сферу руйнування пересунули, закинули її в перший тір. Ну окей, виглядає непогано, типу, сама по собі, да, послаблення броні і так далі. Теоретично може гарно працювати з цією штукою, але якщо не помиляюсь, воно щось з чимось не стакається, але якщо ніби нейтралка з новою корозією має стакатись, тому для якогось кора, сларка умовного, не знаю, має бути прям 10 з 10. З кайфового повернули кільце, дуже крута штука, знову ж таки, воно було імбовим, 240 хп вам дає, просто, не знаю, 10 300 tier артефакт. Я дуже задоволений як супорт, те, що він повернувся. Насправді для багатьох, можливо, навіть моментів на офлейн зайде прям 10 з 10. От, артефакт імби, як на мене, теж був в свій час, це Tumbler's Toy. Ну, я не знаю, я думаю, якщо швиденько погуглити, на Ютубі дуже багато відео з хайлайтами з цією штукою, підсейф нереальний, раніше давав 200 мани, але я думаю, зараз з лютитом ви зможете собі підточити і буде дуже і дуже прикольно. Також новий артефакт, займиста печать, влучання магічної шкоди від чарів, вище порогу 40 підпалюють ворогів, також вони зазнаватимуть 75 магічної шкоди впродовж 5 секунд. Направду, в грі треба подивитися, виглядає цікаво для кастерів, от, можливо, для Ліни якоїсь, надіюсь, ми її не будемо бачити. От, ну але для Ліни може бути якоїсь непогано, в принципі, для будь-якого героя, але виглядає not too bad, просто підбафати якогось кастера, теж цікавий варіант, виділив би насправді з цих всіх артефактів, що повернули бандитський клинок, це більше для корів, але як на мене, імбовими, прям імбовими, це і Tumbler's Toy, і іграшка, і кільце. Ну, на мою думку, це tier шмотки тут. Просто от прям будеш брати їх практично завжди, ну от суто супорт, трійка, четвірка, от я думаю, це воно далі вже по ситуації, скоріш за все, от, але Ну, дуже круте. От. <clears throat> Так, tier 3 артефакт. Насправді я дуже довго читав на рахунок цієї шмотки. Зубчасте лезо виглядає супер broken, як на мене. Атаки мають 20% шанс здійснити істинний удар. Тобто true sight, тобто не місанути. Це насправді суперсильна штука, вона в третьому тірі. І, чесно кажучи, виглядає так, якщо вам з цього тіру, з четвертого, тобто, впаде якесь відверте лайно на героях, да? Ну, ви будете бігати на корі далі з цим. Виглядає оце зубчасте лезо на героя, який райт-клікає, 10 з 10. От це ми знаємо. З'явилася вітряна варта, дає вам отаку штуку. Воно ніби як прикольно, але у вас, як ви бачите, ви погано рухаєтеся. Тому що 50 опір до сповільнення, огортає чаклувальника від усієї шкоди, що поглинає 75% вхідної шкоди. Ви можете прям дуже круто щось втанчити. От триває 10 секунд. А доки діє бар'єр, носій має 50 опору до сповільнення. Ага, на танка, вриватора якогось, в залежності, власне, від гри. Дуже теж сильний артефакт. І я думаю, що через те, що, не знаю, він, ну, новий, да, ви будете брати його постійно. От. Шепіт жаху перетягнули в tier 3, збільшили йому тут трошечки приколів. Окей, більше нас цікавить порохова рукавиця. Бам, бачите, на аксі з'явився такий дебафчик. От, оновим. Ляп. Наступна атака. Додатково завдає 120 магічної шкоди і зачепить істот на відстані 250, завдавши 50% від початкової атаки. Виглядає дуже цікавим бонусним, скажімо так, дамагом зверху. Не скажу, якщо чесно, що мені здається, ну, з нових трьох артефактів ця, мені здається, найслабшою. От. От, бо все ще думаю, що зубчасте лезо дуже круте за рахунок трустрайку, плюс завдати десь відсотки додаткового демеджу, як фізичного, це виглядає прям супер і супер цікаво. От, я б це зробив грейдом менше, ну але окей. В кожного я не претендую на якусь одну думку правильно, це поки, по перших враженнях, скажімо так, я думаю, що це отак. Можливо, буде декілька матчів сьогодні, там Dream League і так далі, можливо, ми побачимо, що неправда. Арбалетик. Такий, коротше, грубо кажучи, дротик по Аксо кидає. Аксо, як бачите, трохи неприємно. От. Сповільнює його, зменшує лікувальні ефекти. Чесно кажучи, тут більш буде важливо, давайте відкриємо цю штуку, пам'ятаємо про лютит, да? Тут буде більш важливо, що ви приточите до цього арбалету.
Сам по собі він виглядає непоганим. От те, що він ріже хілку класно, в комбінації, наприклад, з веселом може бути прикольно. І заточка під цю шмотку з лютиту, це буде більш важливо. Мастацький монокль, тут все насправді просто, це, грубо кажучи, лінза, от, але збільшує дальність застосування на 125 і дальність атаки на 100 для ближнього і дальнього бою. Да? Ну от, Вакса, давайте глянемо. Range атаки, типу, збільшує. На халеру це треба, я не знаю. Чесно кажучи, поки думка єдина, що це просто лінза, якою будете бафати собі range, і все. От. З нового артефакту є ще пірова накидка. Виглядає, не знаю, мені дуже подобається малюночок. От. Наступні 6 секунд віддзеркалює до позначеної істоти 60% зазнаної чаклувальником шкоди як фізичний damage. На Акса вішається оцей дебаф, його чомусь він... А, чекайте. Можливо, він зараз буде. Ні, немає ніякого дебафу тут, ну але... А, баф на вас. Але чому на акції немає, не до кінця зрозуміло, якщо чесно. Ну окей. Грубо кажучи, Blade Mail, от, не знаю, я так потестив перед цим з різними героями. Суто в лобі мені не до кінця зрозуміло, якщо чесно, хочеться побачити більше, як це буде виглядати в грі, бо, можливо, знову ж таки, я от спочатку перед цим дивився, ну, щось не до кінця приходить в голову якісь круті застосування, але, знову ж таки, є різні прикольчики отут, які можна підчарувати. Да? Наприклад, 14 шкоди і 10 броні. Да? Суто теоретично ми беремо собі 10 броні або то ХП, і з цією накидкою, ну, виглядає ніби вже як і непогано, можна відбити якийсь damage, ніби й окейно. Далі, tier 6. Я був нереально шокований, коли взагалі це побачив. Повернули Spider-Legs. Єдине, що їх засунули в tier 5, в свій, скажімо так, prime-time Spider-Legs. Це була ледь не найліпша шмотка з нейтральних. От в своєму тірі була супер імбою і так далі. От, дуже всім подобалося, і потім прибрали, тому що в більшості випадків брали завжди Spider-Legs. Ну, дуже крутий варіант, знову ж таки. Зараз я дивився оці лютити, це взагалі є деякі дуже broken, скажімо так, 600 досвіду за хвилину, хоча, скоріш за все, на tier п'ятому, 60 плюс хвилина, ну ти 25-й, можливо, звичайно, щось зміниться, ну але, типу, там тобі ще потрібна буде якась експа, але хз. Насправді, от, ну, є сенс, напевно, це передивитися, але, чесно, мені подобається варіативність того, що в залежності від якоїсь гри, конкретної гри, яка у вас, да, проти певних героїв, оці заточки будуть прям нереально імбовими. От, тут додали єдиний новий артефакт, невблаганне око, збільшує опір сповільненню, На 100%, цей бонус зменшується на 20% за кожного ворожого героя в радіусі. Ну, будьмо чесні, дивіться, скоріш за все, ну, раніше там Метеор брали, того що це мобільність, він давав статів гарних, хороших, прикольно. Повернули назад ріг Мінотавра, теж супер імбовий артефакт був в свій час, тому що давав тобі невеличку БКБшку, да? Отак от був суперсильним, халявним, ти міг не використовувати власний заряд на БКБ. Коротше, було круто. Повернули його назад, капелюх лишився, книга мертвих лишилась, лампа теж лишилась, дезоль також присутній. Варіативність цієї нейтральних артефактів зараз нереально величезна, просто настільки великою стала, я просто вау, це сильно, я думаю, змінить гру. І так, Дота ніби й одна мапа, да, але кожна гра сильно відрізнялася від попередньої, а зараз з цими нейтралками вона буде відрізнятися ще більше, того що ти можеш ідеально підібрати якийсь артефакт, потрібний стат, потрібний резист, armor, HP regen, move speed, attack speed, будь-що під конкретну гру, і мені це дуже і дуже подобається, тому що буде змушувати тебе трохи думати, а не просто шаблонно, от, типу, я беру оце, бо, типу, прикольно. Це буде змушувати тебе намагатися хоч трошечки черепком щось там думати, що робити, що взяти і так далі. Тут з артефактів насправді нічого не змінилося, там деякі артефакти подорожчали, деякі змінили і так далі, але основне, як на мене, це все нейтралки, деякі артефакти апнули, але я вирішив уже, не знаю, сказати, як на мене, це трохи більш важливіше про лютит і нейтралки, от, а інші артефакти це таке діло наживне, плюс я б не сказав, що там аж прям шалені зміни, плюс їх дуже багато, от, тому я вирішив це трохи скіпнути. От.